Привіт, милий друже! Я знаю, що Господь, Він завжди відповідає на наші молитви. І я вірю, що це слово саме для тебе. І якщо зараз Бог відповідає у твою молитву, то напиши мені про це. Для мене це важливо. Мене звати Настя, і я хочу поділитися тим, що в мене є на серці. Ісус хоче з нами спілкуватися. Ісус бажає нас наповнювати Духом Святим, миром і спокоєм. Він бажає, щоб ми прокидалися з молитвою і Словом Божим, дізнавалися Його волю на сьогодні і засипали з молитвою, з читанням Слова Божого, з молитвою про захист, про мир. Господь бажає нам найкращого. Інколи нам здається, що в нашому житті Бог не відповідає на наші молитви. Він усім відповідає на молитви. І навіть зараз тобі. Але ми думаємо, що Бог забув про нас, що ми зараз витрачаємо час на просто марнослів'я. Але Бог бачить нас і Бог чує нас. Проголошуйте руку Бога на собі. Моліться Богу. Господь, я не бачу Твоєї руки, але я хочу відчути Тебе, Твого захисту, Твого миру. І Бог дасть це. Для Бога важливо почати. Важливо означає спілкуватися з Богом. І що я маю на увазі? Це приходити в молитві, приходити в Його Слово. Часто ми цього не робимо, тому що ми не бачимо результату зараз. І чого Господь може не відповідати і не чути наші молитви? Тому що Він хоче, щоб ми приходили до Нього і в радості, і в горі, і з будь-яким питанням до Нього, шукали Його.
Можливо, ми приходимо з якогось питання, ситуації, але ми шукаємо Його, справжнього Його. Приходьте до Бога. Він хоче змінити нас. Він хоче змінити не тільки нашу ситуацію, але і нас. Кожен до Бога приходить з якоюсь ситуацією. Господь все вирішує, але Господь хоче, щоб ми і надалі приходили, а не забували про Нього, коли в нас все добре. Бог не змінить нас, коли ми Його забудемо. Бог хоче, щоб Він став нашим Отцем. Він хоче, щоб ми дізнавалися Його характер, Його серце, Його волю. Наш Тато Небесний, Він завжди піклується про нас кожного дня. І Він хоче нам давати нам свої благословіння, які Він для нас приготував. Але ми не бачимо їх. Вони можуть бути для нас закриті, тому що ми не пізнали сьогодні волю Бога на наше життя, і ми не можемо піти туди, куди Господь хоче нас сьогодні повести. Він хоче для нас стати тим, щоб ми відчували Його присутність. Ми не могли заснути без молитви і йти кудись без молитви. Ми відчуємо Бога тільки тоді, коли ми залишимо все і прийдемо у присутність Бога. Можливо, щоб відчути Його присутність, нам потрібно бути час. Можливо, ми неділю не будемо нічого відчувати. А можливо, зараз хтось піде у таємну кімнату і зміниться назавжди. Читайте Його Слово, моліться, навіть якщо боляче, навіть якщо є розочарування, пишіть про це в коментарях. Я буду молитися за вас. Якщо Бог промовляє зараз до тебе, можливо, не через мене, можливо, через якусь другу людину, Бог говорить по-різному.
І якщо Господь говорить до тебе, то ти сильна людина. Просто дьявол робить деякі обставини в нашому житті, щоб ми опустили руки. Але якщо ми візьмемо Біблію, Слово живого Бога в наше життя і поставимо його номером один в нашому житті, то все зміниться. Дьявол робить все для того, щоб ми були слабкі, щоб ми не знали Слова Божого. Але змініть це у своєму житті. Знаєте, що можу сказати? Що в моєму житті прийшла ревність по Богові тільки тоді, коли я почала бачити, як Господь діє у людях, які моляться, які читають Біблію, які богобоязнені, які дійсно пізнали Бога як Отця. Коли я побачила, що Господь може благословляти, змінювати обставини у других людях, також мені захотілося і пізнати Бога в моєму житті. Не по розказам інших людей, що Господь там зробив диво, там, а я хотіла в своєму житті теж дива. І пізнати Бога не на словах інших людей, а на словах своїх, що ось я пережила, ось я чую голос Бога в моєму житті. До Бога не потрібно говорити якось красиво. Для Бога важливе наше серце. Просто розкажи йому все, як єсть. Все те, що тебе зараз бентежить. Богові не потрібно, щоб ми приходили до Нього ідеальними. Богу потрібно, щоб ми прийшли до Нього розбитими, скалеченими, з болью в серці, з... можливо, в тебе є якийсь гріх. І тільки Господь може вилікувати, звільнити, змінити будь-які обставини. Тільки Ісус. Це ложь дьявола, те, що ми потрібні Богові тільки ідеальними. От ми повинні це в своєму житті змінити, і от Господь почує нас. Ні. До Бога ми повинні прийти розбиті.
Можливо, ми зараз хворі, можливо, ще щось. Але Господь нас чекає. Зрозумій це. Господь прийшов в цей світ для того, щоб змінити і воскресити тих, які мертві, ті, які відійшли від Бога, навіть коли вони знали Бога. Господь все одно хоче спілкуватися з нами, бо ми Його діти. І Він нас любить. Бог є цілитель, і Він є цілитель для кожного із нас. Бог може забрати будь-який біль, гордість, злість, образу, ненависть. Він може це все забрати, Він забрав це уже на крест. Просто тобі це треба прийняти у своєму серці і жити по Слову Божому, наповнюватися мудрістю і не дивитися на назад, а дивитися вперед. Йти з Ісусом за праву руку. Господь весь наш біль, разочарування, боль, обіду, Він все обертає і покриває. Він зцілює наші серця. Запам'ятай це. І що хочу тобі сказати, що Господь хоче, щоб ми молилися за кожну сферу свого життя. Він бажає нам дати ті благословіння, які в нього є, але ми повинні молитися за це, молитися за достаток в сім'ї, молитися за дітей, молитися за сім'ю, за будуще і духовне. Але духовне в саму першу чергу. Ми повинні молитися до Бога, всім серцем шукати Його. І тоді наше життя буде змінюватися і буде наповнене сенсом і життям. Не живи у цьому світі, а живи разом з Богом. І не відхиляйся, і не відхиляйся від Нього. Ось таке слово хотіла вам розповісти сьогодні. До зустрічі!